Є абсолютно чітка, чітке розуміння, що Росія – це загроза для європейських партнерів. Немає там історії про те, що ми вам допомагаємо просто тому, що ми хочемо вам допомогти з гуманітарних позицій, як це було у двадцять другому — двадцять третьому році, і не розповідайте нам, що вони на нас нападуть. Тоді вони в це не вірили абсолютно. Зараз вони це абсолютно розуміють. І тому на чому, на чому ми робимо акценти? Що е, е, швидше, дешевше і е, так, щоб це відповідало е, реаліям війни, фінансувати наше виробництво всередині країни. На сьогоднішній день ми сорок відсотків використовуємо на лінії фронту свого озброєння, яке було вироблене в Україні. На двадцять шостий рік у нас плани п'ятдесят відсотків, тобто простіше і швидше фінансувати наше виробництво. Друге – це програма PURL, тобто це те, що ми не можемо виробити тут, ми маємо купити у наших партнерів. Томагавки це будуть, чи Петріоти, чи Баракуди, чи Джасем, ще ракети, які ми також очікуємо, і вони також досить ефективні ракети. Це вже буде питання переговорів.